Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами попробуємо капрезі збитий. Коротше, сирок збитий від POLMLEK. Це я поняв, що це польське. Польща чи не Польща? Ну. Львів. Ну, а Львів. Ага, виробник ТДТД. Варшава, значить Польща. Ну, я кажу, Львів вже коло Польщі. Тому давайте його прореагуємо. Сьогодні вже мушу йти в магазин, бо вже всі продукти закінчилися, лишився лайон, але лайон треба чимось поєднувати. Але завтра буде не лайон, завтра щось інше. На завтра щось куплю. Завтра ранок на 7 годину треба встати. Не знаю, як я встану, я сьогодні по 7 встав, завтра треба 6:30. Але знаєте, в чому прикол? Коли мені треба швидше встати, допустимо, 6:15, 6:30, в мене тако бувало, що 6:30, 6:15 встаю наперед, і тоді нормально встаю. А коли вже пізніше в 7 годині чи пів восьма, не встаю. Така от магія. Поїхали до заставки їсти цей сирок чи що. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти сирок, творожно-сметанковий крем, сир капрезі полуниця. POLMLEK. Коротше, полемок, POLMLEK, сирок збитий зі смаком полуниці, ниці, ниці. Поїхали їсти і, можливо, ми сьогодні вже на кінець зачитаємо ваші коментарі. Звісно, ми не будемо читати за попередні ролики, зачитаємо суто під учора останнє. Я подивився, були коментарі, молодці, пиште. Ого, ви би бачили, як це красиво виглядає. Oh my God. Дивіться, дивіться, як я відкрив, яка магія. Ви дивіться, фоткайте швидко, поки не з'їв. Такий кружечок класний, нічого собі, оце завод вміє. Тако налити файно. А воно ще й тверде, бо це сирок. Це як з дитинства. Ми з вами їли сирки, а то інше. Я навіть знаю, що то було. Називався сирочок. О, тепер це моє любиме. Я думаю, зразу можна десятку. Полуниця моя любима, так що. Вау. Та, цього небагато, ми з вами коменти почитаємо. Класно. Начинка полуниці. Дуже смачно.
Там кісточки від полуниці, поняв? Мені це сподобалось, класно. Хоча це десь 40-50 гривень, походу. Сирок збитий, класно. Це можна до якихось тортів додати, мені здається. То, що холодний щойно. Ну, як розігріти, знаєте, то не дуже добре. Ну, я розігрію, воно зараз буде якесь не то. Що в мене лишилося так? Та ні, нічого, холодний теж непогано. Купимо наступний раз ще та й прорегуємо теплий. Вау, класно. Не знаю, чи є ще нові смаки, але ще чекаю від POLMLEK. POLMLEK. Нові смаки, крім полуниці. Абрикос, банан і так далі. Ви прикиньте, пише мені вчора Матвій, той, що знімає. YouTube удалив його канал основний, де він недавно 100 підписників набрав. Він такий питається: "Деніс Френдлі, що мені робити?" Я такий кажу, а я сам то знаю. Мого були підписника Дуда Дуденко заблокували, але тут він сам написав тоді, що він нагадав пароль, що тут уже YouTube не заблокував, бо канал є. Він сказав, а просто він пароль забув там. А у нього зовсім інша ситуація, що він типу малий і дали обмеження. Добре, а я не розумію, ну а як реєструвався на YouTube містер Макс і міс Кеті, це ж теж малі, а це сама популярна блогерша Лайк Настя. І YouTube їх не блокує, бо Матвій сказав, що YouTube видаляє через пару днів канал і заблокував через те, що він малий там. Ну а Лайк Настя така же маленька. Містер Макс, міс Кеті вони вже виросли, ну але коли вони лише починали, вони такі самі були, як Матвій. Навіть не було 10 років. Ні, не було 10 років. Бо наскільки я знаю, походу, що Каті, що Максу зараз по 10 років, походу. Що походу вони так і теж десь 13 родилися і зразу YouTube на наступний рік батьки завели. Так ви зараз кажете, що батьки зареєстрували. Тому я йому написав, що попросив би мама, тата за тебе зареєструвалися на своє ім'я. Потім ти перейменуєш на Матвій знімає. А він тоді ще щось написав, але я вже забув.
Типу він каже, що якщо подати заявку на відновлення, чи це щось дасть, чи це ні. Я не знаю, може це дати, а може і ні. Коротше, це геморна справа. Не знаю, що так YouTube домахується. Ну але, блін, ну це так тупо, що капець. Аж купа зараз дітей, таких же, як Матвій на Ютубі. А, може часом теж їх блокують, не знаю. Коротше, ситуація дуже дивна. Думаю, можливо, Матвію розблокують, а можливо і не розблокують. Да. Прикинь, він такий, напевно, був довольний, що 100 підписників набрав, бо для нього це дуже багато. І тут і нема каналу. Він такий: All around of familiar faces, watch to be faces, all або яка ж там сумна пісенька є. Як то. Добре. Пішли зачитаємо вас. Давайте вас зачитаємо. Дружні, у нас 10 хвилин, що ми зачитали коментарі. До речі, що я мав вам розказати. Як тільки проснувся, мені вибили новини. Ну, знаєте, типу, як ти заходиш в Google, тобі зразу новини вибили. Знову сумна новина для нас, дружні. Ми знову програли. Поки що програємо як на фронті, так ми програємо і в інтернеті. Знову самий рейтинговий, там написало музика і плюс фільм, які переглянули за цей рік найбільше, якийсь російський фільм. Те відчуття, коли я навіть взагалі того фільму не знаю, ніколи за цей рік не бачив, як вони могли наші подивитися. Настільки написали зрадники, що все одно є, що популярні пісні є від наших виконавців українських слухають, але найбільше знову ж таки на першому місці російський контент. Не учить нас ніяк, ніяк нас не учить, що російські виконавці і їхній контент нам не друзі, і не потрібно їх дивитися. Сказав Денис. Добре. Коротше, дуже це все обідно. Якось. Оце я очманів. Знаєте що? На кінець мій канал вибив пошуку, і я навіть не вводив до кінця, бачите? Я не знаю, чи вам видно, TheDenisFriendly. Та... Коротше, це все дуже обідно, що війна, не війна, загиблі, не загиблі. Ясно, що це малі діти, по-перше, дивляться, які навіть дупля не ріжуть, що в нас війна. Ясно, бо там були коментарі, що це, скоріш за все, діти. Але ну, дітям вже теж пояснювали, що війна, ці думають, напевно, скоріше за все, рекомендації, знаєте. Росіяни спеціально платять багато грошей за рекламу, аби нам висвітлювалось, а ми, дурачки, нажимали і спонсорували переглядом. Дуже це все обідно.
І сумно. І так, актив. За останні. Ого, файне, оце ви мене обрадували. Відкрив солодкі подарунки, що всередині новорічні подарунки. Оце похожий контент. Значить, 53 переглядів, ну, терпимо, 33 коментарі, взагалі круто, і 28 лайків. Теж непогано, якщо YouTube не спише. Під лайн. Бачу, вам лайн зайшов. Пішли читати. Перший коментар є від Лего Фокса. Денис, як тобі трейлер GTA 6? Я знаю, теж в новинах сьогодні було, що в інстаграмі Rockstar, та? Вони всі пости видалили ради того, щоб всі подивилися шосту версію GTA цієї. Але вона ще не вийшла. Це тільки трейлер. Я не дивився, скажу так, я тільки, тільки подивився, що багато реакціонерів зняли на неї реакцію. Просто я знаю, що вона вже вийшла, а сам трейлер ще не дивився, тому я подивлюся. Якщо буду мати час чи що. Наступний коментарій від Каті Рудакова. Ух ти, вкусно поїв. Ну так, дуже смачно поїв. Так як, до речі, так як тут. Слухайте, а от тут у мене і народилася ідея. Я же вчора вас просив, що мені поєднувати. Ми ж можемо цей, по суті, і сирок, якщо. Але то треба ще йти в той, напевно, торбу в кінці міста. Я от кажу, у нас дві торби. Тут на початку, де пару метрів, і в кінці. А все-таки товари трохи відрізняються. Там є це, а тут, може, теж є. Коротше, можна ще взяти цей капрез, якщо нема нових смаків, з лайном. Точно. Ідея непогана, тому я лишу собі на замітку. Анна Кароліна, можеш в наступних відео також саме, як Сіні Мініс, попробувати з йогуртом, морозиво чи гарячими напоями з коктейлями. Коктейлями немає. Можна якусь каву взяти, типу, як ми тоді брали кава з мілкою, попробувати, та гарячий напій. Морозиво, не знаю, холодно, холодно вже зараз, не знаю, може, для нас можна. Ну, з цим можна точно попробувати. Кристина Матвеєва, это приятный завтрак. Дуже смачний, та. Сабіна Ягудіна, да можна все-таки съесть эти хлопья Лайон з батончиками, посміхається. Сміющиеся смайлики. Или можна що батончики розтопити в мікроволновці. Чи самі пластівці розтопити. Ну, можна все-таки це попробувати. Типа лайм пластівці плюс батончики. Це ми теж, ну, зацінимо на днях. Так, пише нам Саша Поташева. Теперь ждем от тебя хлопья Milky Way, Snickers, Mars, M&M, Skittles і другие. Я подивився спеціально після цього коментаря. Немає пластівців ні Milky Way, ні Snickers, ні Mars, ні M&M, Skittles і Skittles теж. Можливо, колись вони ще зроблять, ще, але поки що цього немає. Ну, там мені писав Матвій, на його вже коментарі пропав, що він написав, що в інтернеті є, пам'ятаю, там вже щось видало. Я йому відповідаю, я бы и сам хотел бы все это попробовать, только не знаю, существует они.
Це я ще їй відповів. А це Матвію. Ні, немає, тільки Несквік і Космостарс. Несквік є, Космостарс у нас уже немає. Було колись ще в дитинстві, але я щось ні на поличках не бачу. Космостарса, напевно, немає в нашому місті, може, десь в іншому. Марко, тобі приятно завтракать. Дуже дякую. Мартіна Кастіла Зуело. Мені так подобається твоя заставка і посміхається. Деніс правильно реагує, Деніс правильно. Молодці. Женя Воробьев, мне кажется, что ты еще с этими хлопьями не пробовал. Мне кажется, что бы ты еще с этими хлопьями не пробовал, с йогуртом, с сырками все равно, с молоком будет лучше. Да, з молоком не краще, бо це для молока і зроблено. Але так як ми вже з молоком попробували, треба з чимось інше експериментувати. Тому такі справи. Наутікал Кову. Можна цей лайн попробувати з молоком і додати туди десерти, які ти їв, і потім порівняти як на смак. А, типа то ж саме молоко, але можна додати, наприклад, цього, ще якісь десерти, ще батончик. А, типа перемішати, та? Блін, а ми ще таке не пробували, це класна ідея. Можна попробувати, та. Ася Яремчук, попробуй ці пластівці з кавою. Ну, з кавою, не знаю, подивимося. Може, і попробую, але не обіцяю. Тісмей 2005. Енергетики ще буде на каналі "Нові смаки"? Та, напевно, 10 грудня чи що попробуємо енергетики зняти. Там ще, походу, Dark. Там ще останній смак. Ну, поки що останній смак в нашому магазині. Монстр ті з скелетами. То смак я навіть не знаю. Я не знаю, що той монстр мені сподобається, бо той попередній смак, ну, такий крінжовий. Ну, тому, походу, його візьму, не знаю. Брайан Макс, у тебя скоро уже будет 22К, будем тебя опять поздравлять. Чекаю на вітання. Те. Дода Дуденко. Ого, лайн пластівці — це круто. Це супер-пупер круто. Зе Влад Вел, это лучший завтрак. Крутий, крутий. Зе Анастасія Сі, сердечко. І тобі сердечко. Та. Містер Бістер, а що буде, якщо ці пластівці лайн розтопити? Попробуємо відео з лайном, якщо коли то воно поєднання куплю. Тоді ми попробуємо розтопити. Ну, напевно, а, я знаю, що воно буде, воно підгорить. Ну, бо то ті пластівці, воно прилипне, підгорить. Ліпше не пробувати. DJ Піесто. Без коментарів, відео не такий великий, але мені все-таки приємно, коли ти мене читаєш і своїх підписників, тому надіюсь, сьогодні вже прочитаєш. Вже читаю вас. Ну, деколи так вийшло, ну тут уже читаємо. Не знаю, наскільки хвилин це відео вийде. Red Ball 4 Fun. Мені цікаво, скільки в тебе годин перегляду на каналі. Матвій знімає. Це його цей запасний канал, бо той удалили. Але я так бачу, що і цей недовго протримається, якщо його той заблокували, якщо ще зараз за цей візьмуться, не знаю, побажаємо Матвію успіхів. Щось він там виклав якісь летсплеї по Red Ball. Red Ball стара гра, але когось ностальгуюча, та. Ну що ж, і відповідаємо на питання, скільки в тебе переглядів. Ліпше тобі не знати, бо вони там дуже слабенькі. Нема, нема. А ще найгірше. А, в принципі, що то дасть, як я це розказую? Розкажу. Крафаел, сьогодні буде стрім? Я нічого не обіцяю, можливо, буде, ні, не буде. Я хочу відпочити.
роботи чи що, я не знаю. Я подивлюся. Може буде, а може й не буде, не знаю. Поки що сам нічого не знаю. Ніколи Алмейда, Денис, ці пластівці з Львова. Вони всі питалися з Франківська, тепер з Львова. З Львова. Знаєте, чого Львова? Бо Львів місто Лева. Лайон ми вчора їли. Тому і запиталася. А прикиньте, дійсно з Львова, ну. Буде таке совпадіння, що капець. Бо теж наші ж теж Lion Ukraine. Вони ж типа закордонні, але у нас теж ж виробляються, так. Тому мені вже й самому цікаво. Імпортер Несле. Ні, місто Київ імпортує. Вулиця Велика. Ну ні, коротше, не Львів. Ні, не Львів, не Львів. Було би совпадіння, якби з Львова. Ну нічого. Дальше. Дэниел Паркер. Денис, а можешь дать мне какой-нибудь совет, как набрать просмотры на шортсах? Никак не получается. Давай перейдемо на твій канал, що ти тут знімав? Якісь летсплеї, та? Якісь летсплеї, ще якісь відео. Ну, нема нам це коли дивитися, бо мені вже зараз треба збиратися. Ну, скільки в тебе йде відео? А ну, може. 20. А, 51 секунда раз. Так. 47. Коротше, це знімає до 15 секунд, і тоді мало би взлетіти, бо в тебе там бачу по хвилину майже. А це дуже. А воно тільки розкручує, якщо в тебе 50. Ні, якщо в тебе десь 15 секунд. 15. Ну, до 15 мало би розкрутити, а там далі вже може не розкрутити. Та. Тому знімай до 15, мало би получитися набрати перегляди, але не впевнений. Та. Чи вийде, чи не вийде. Пробуй короткі знімати до 15. Або ще краще менше, тоді залетить. Лізія Бернс, мені чомусь здається, що цих пластівців колись не було. Лайн, може й не було. Діджей Песта, чому ти не можеш їсти без цукру? Ну, бо не солодке, та. Мульт 728 недорого, бо це мала пачка, більше буде до 100 гривень. Більшої я там не бачу. Олег Малевич, тоді викладай одне відео, і ми прокоментуємо. Ну, тепер до 10-го по одному, а далі ви знаєте, буде багато. Омелівич, це теж багато, бо пачка невелика, на декілька порцій всього. Ну та, десь 2-3 ще може. Ну, ще дві порції. Джонні Джокер, почему маты опять видео? Ты же нам запрещаешь материться в комментариях, сам хотя бы запикивай. Можна, але я не монтую відео, тому проскакують мати, бо я вчора упікся у Lion. Та як брав Lion тарілку. Лего Фокс, ти далі матюкайся, сміється, сміється, плаче. Ну і мені сумно. Надіюся, не буду вже. Сьогодні вже не матюкаюся. Фінву я знаю, не знаю, що він знає. Містер Бістер вже прокоментували. А, може, попереднє відео то прокоментували. Ну там були коментарі. Та добре, на цьому все. Я йду на роботу. Всім гарного дня, всім пока. Відео, напевно, вчасно, не знаю. Пока. До наступного відео. Сьогодні шорти, може, на вечір ближче. Пока.